Накрила хвороба? Що робити? Загуглити симптоми? Сайтам важливий рейтинг, а не твоє здоров'я. Порадитись з аптекарем? Йому важливі лише продажі. Спитати друзів? Кожен скаже щось різне. Чекати прийому у лікаря? Але знати, що робити треба вже і зараз. Спойлер: шлях до одужання простіший, ніж здається. І починається він з одного кліку в медичному сервісі Uwell. Ми хочемо допомогти тобі одужати і бути твоїм партнером та другом з питань здоров'я. Ти отримуєш онлайн-консультацію персонального лікаря двадцять чотири на сім, пояснення призначень і супровід до самого одужання, а також пошук та доставка ліків, підбір профільних лікарів та запис на прийом, єдину медичну карту у додатку, знижки до п'ятдесяти відсотків в приватних клініках. І все це за вартістю підписки на Netflix. Серіали краще дивитися здоровим. Uwell. Шлях до здоров'я в один клік.